Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Як завжди, важлива та корисна інформація для вас з Польщі. Друзі, стартував прийом заявок на нову стипендіальну програму для українських студенток, які навчаються за технічними спеціальностями в університетах Польщі. Ініціатором програми «Нові технології для жінок Україна» є міжнародна корпорація Intel і освітня фундація «Перспективи Women in Tech». За умовами програми, студентки, що пройдуть відбір, матимуть можливість отримувати стипендію протягом 10 місяців. Розмір стипендії становить 2000 злотих брутто на місяць. Усю суму, тобто 20 тисяч злотих брутто, буде виплачено одним платежем до 31 листопада 2022 року. Для учасниць будуть проводитися воркшопи під керівництвом експертів з Intel Technology Poland і надаватимуться професійні консультації. Українські студентки будуть запрошені на конференцію «Перспективи Women in Tech 2023», яка буде проведена 14 та 15 червня наступного року. Це, друзі, найпрестижніша міжнародна конференція для жінок з Європи та Азії, які працюють у галузі STEM-наука, технології, інженерія та математика. 20 жовтня 2022 року у Варшаві відбудеться перша зустріч в рамках проекту «Нові технології для жінок Україна». Учасниці обов'язково мають бути на цій та кінцевій зустрічах. Програма триватиме з жовтня 2022 року по червень 2023 року. Заявки на участь в програмі можуть подавати українки, що вже є студентками або аспірантками польських технічних університетів, та студентки, що лише почнуть опановувати технічні спеціальності у Польщі в 2022-2023 навчальному році. Також кандидати повинні володіти англійською мовою на високому рівні. Відбір, друзі, буде проводитися у два етапи. Перший етап це буде прийом заявок, і він триватиме до 10 вересня. Онлайн-анкету необхідно заповнити, друзі, на сайті, посилання на який я залишу в описі під цим відео. В анкеті необхідно вказати особисті дані і також дані про наукові досягнення, включно з нагородами, відзнаками, і також пояснити, чому була обрана саме конкретна спеціальність, за якою ви навчаєтесь. На другому етапі організатори оберуть безпосередньо стипендіаток.
Рішення буде надіслане переможцю електронною поштою. Другий тур триватиме до 20 жовтня. До заявки, друзі, також необхідно додати скан документа, що підтверджує статус студента, аспіранта або довідку про зарахування до вищого навчального закладу в Польщі. Друзі, тому якщо ви є жінка, дівчина, яка навчається в польському виші, то у вас є можливість отримати 20 тисяч злотих брутто. Але пам'ятайте, друзі, що важливою умовою є знання англійської мови на високому рівні. Ось така сьогодні для вас інформація, друзі. Будь ласка, підтримайте її лайком і також не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписаний. Друзі, я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Україна обов'язково переможе. До побачення!